Чотири поверхи, вентиляційні шахти, бетон, що має витримати прямий ядерний удар. Під товщею скельних порід мережа тунелів, де запросто може проїхати "Камаз". Загалом тут 17,5 тисяч квадратних метрів. Це запасний командний пункт Чорноморського флоту СРСР у Криму. І водночас це найбільший підземний об'єкт півострова. Так званий за радянських часів об'єкт 221, який також має кодові назви Алсу-2 і Нора. Розташований у гірському масиві між Балаклавою і Форосом біля села Морозівка, кримськотатарська назва Алсу. Цей об'єкт починали будувати у 1977 році. Роботи тривали 15 років. Проте з розпадом Радянського Союзу майже завершений об'єкт покинули. Відтоді і до 2005 року його охороняли Збройні сили України. Потім українську військову частину розформували. Об'єкт став нічийним. Його поступово почали розкрадати на метал і будматеріали. Однак цей бункер, хоч і покинутий, з його таємними тунелями став улюбленим місцем кримських сталкерів. Так було досить довго, практично до 21-го року, допоки російські військові не взялися цей об'єкт відновлювати.